Хочу показати будинок мого товариша, як він тут так класно зробив. От ми можемо побачити, що це є одноповерховий будинок, але я зараз вам зверну, ми вам звернемо увагу, як він класно зробив другий поверх. Там дуже багато місця, так що ідемте, я вам покажу, як там все гарно зроблено. Це от у нас звичайний перший поверх, але ми беремо акцент на другий. От гляньте, так само класно зробив отвір, двері закрилися і все. І ніхто не розуміє, що у тебе навіть другий поверх є. Але він тут є. От піднімаємося на другий поверх і гляньте, як тут багато місця. Це просто. Гляньте, який великий просторий, це можна сказати, хол. Тут можна взагалі і спортзал зробити, і дитячу кімнату, і ігрову кімнату, і поставити більярд. Також ще тут в нього є місце для кладовки. Я думаю, це зберігання буде речей. Також можна побачити, що це в нас є криша, от стропільна система, там воно все отеплено. Тут повноцінно, я думаю, що в загальному тут буде, ну, 100 квадратів, я думаю, що тут буде жилої площі, гляньте. І я вам скажу, що я висотою метр, моя висота 1,90 м. Подивіться, я себе комфортно хожу і почуваю. Мені криша, мене на мене, я сказати, вона на мене не душить. Так що я себе комфортно почуваю і дуже класно зроблене рішення. А що він зробив? Він просто зробив монолітне перекриття, залив, зробив теплу підлогу, залив стяжку, отеплив горище. Тут він утеплив 25 сантиметрів, це у нас було дві десятки і одна п'ятерка. І все, і будинок використаний на всі 100%.